Доброго дня. Сьогодні проводимо засідання постійної комісії з питань діяльності Ради депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднань громадян та адміністративно-територіального устрою.
Добрий день.
двадцять восьме листопада, тринадцята година тридцять хвилин. Головуючий Чорний, секретар Рибачук, члени комісії Зайцев, відсутній Щербанюк. На порядок денний виноситься три питання. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. По першому питанню про припинення повноважень депутата Бобринецької міської ради восьмого скликання Дудика Романа ми не знаю. Бачки.
Так.
Миколаївич.
Миколайовича. Так, пропонується припинити повноваження депутата Бобринецької міської ради восьмого скликання Дудика Романа Миколайовича у зв'язку з е, ухваленням рішення е, Бобринецького районного суду Кіровоградської області від тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в справі номер триста вісімдесят три шістсот дев'яносто чотири дріб двадцять п'ять про оголошення померлим Дудика Романа Миколайовича другого другого сімдесят восьмого року народження, який має зареєстроване місце проживання за адресою село Коржеве Бобринецького району Кіровоградської області, військовослужбовця військової частини А сімдесят дев'яносто три Збройних сил України від дня вірогідної смерті двадцять п'ятого нуль третього двадцять третього року в місті Бахмут Донецької області під час проходження військової служби, під час ведення бойових дій із забезпечення здійснення заходів з національної безпеки і оборони батьківщини та територіальної цілісності, цілісності, відсічі та стримання збройної агресії з боку Збройних сил Російської Федерації на території міста Бахмут Донецької області. Друге. Направити рішення Бобринець-, рішення міської ради до Бобринецької міської територіальної виборчої комісії Кропивницького району Кіровоградської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань діяльності ради, депутатської етики, регламенту, а також на е, секретаря Бобринецької міської ради Світлану Турину.
Так, хто за те, щоб схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про припинення повноважень депутата Бобринецької міської ради скликання Дудика Романа Миколайовича, прошу голосувати. Вирішили схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про припинення повноважень депутата Бобринецької міської ради восьмого скликання Дудика Романа Миколайовича, рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про припинення повноважень депутата Бобринецької міської ради восьмого скликання Дудика Романа Миколайовича. Друге питання. Друге питання нам виноситься про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від третього листопада дві тисячі двадцятого року номер тринадцять про утворення постійних комісій Бобринецької міської ради восьмого скликання. В редакції рішення Бобринецької міської ради від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять першого номер вісімсот сорок дев'ять. Будь ласка, вам.
Проектом рішення пропонується у зв'язку з прийняттям рішень про Припинення повноважень депутатів, депутатів Бобринецької міської ради пропонується внести зміни до пункту два рішення Бобринецької міської ради від третього листопада дві тисячі двадцятого року номер тринадцять про створення постійних комісій Бобринецької міської ради восьмого скликання в редакції рішення Бобринецької міської ради від двадцять восьмого серпня двадцять першого року номер сімсот сорок дев'ять, виклавши його в наступній редакції. Зокрема, пункт два звучить наступним чином: обрати персональний склад та голів комісій. Постійна комісія з питань діяльності Ради депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднань громадян та адміністративно-територіального устрою у складі чотирьох депутатів, голова комісії Чорний Олег Вікторович, члени комісії Щербанюк Василь Миколай Маркович, Зайцев Віктор Володимирович та Рибачук Надія Володимирівна. Постійна комісія з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення в складі шести депутатів, голова комісії Андрощук В'ячеслав Анатолійович, члени комісії Біленко Людмила Яківна, Карпук Володимир Васильович, Стеценко Ігор Іванович, Довгаль Світлана Володимирівна та Москалик Олександр Олександрович. Постійна комісія з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту та соціального забезпечення населення, культури та спорту у складі п'яти депутатів. Голова комісії Цесарська Лариса Наумовна, члени комісії Ткаченко Тетяна Миколаївна, Кравченко Роман Леонідович, Лобань Сергій Іванович, Кутровський Едуард Павлович. А також постійна комісія з питань агропромислового комплексу та земельних відносин, екології, раціонального використання природних ресурсів, промисловості, енергетики, транспорту, зв'язку та житлово-комунального господарства, будівництва і архітектури у складі чотирьох депутатів. Голова комісії Цесарський Анатолій Юрійович, члени комісії Охремов Руслан Михайлович, Музика Ірина Григорівна, Яриш Дмитро Валерійович. Це ще коли було виключено депутата, і забув ще Галю,
Галю?
Галя, Галя.
Галя, Галя, Галя.
зміни не вносилися і плюс доповнився Дуд.
Волошина, наверное, не знаю.
Волошина, Волошина.
Волошин, вже й забулося.
Не помню.
Плюс допов, доповнюють, додається Дудик, тобто у складі двох комісій виключаються, виключаються два депутата, ну, в новому складі затверджується, там скажемо.
Не хватає. Mm. А як же їх виключить? Як і замісто них повинні прийти другі якісь депутати?
Це треба, щоб вибори провели.
Але ж ну, треба, щоб був наказ Верховної Ради.
У нас, у нас не, не, не та кількість депутатів, де автоматично проводиться заміна, так як у Верховній Раді, там в обласних радах, там є механізм авто, автозаміни, хто наступний по списках.
Проводиться. Mm.
А в нас, в нас, не, в нас не та кількість населення.
А Яриш, я вибачаюсь, Яриш, він же ж теж не ходить на відвідує сесію.
Він не ходить, але ж він є.
Але.
Так хіба тільки Ярош.
Щербанюк теж ж не ходить.
Ні, ну Щербанюк.
Щербанюк писав заяву, але ж його не, ну, за нього не проголосували.
Алло.
Його не виключили.
Да, да.
А зараз я вам хвилин за десять зателефоную. Зачекайте, будь ласка, добре, бо я... за- Да, да, да. Хорошо, зараз я трохи. Я вибачаюсь, бо це військовослужбовці.
Що це по п'ятницях? По п'ятницях? Чому ми ще раніше собиралися?
А як не знаю. Так, е, хто за те, щоб збили мене вже, схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від третього листопада двадцятого номер тринадцять, прошу голосувати.
Внести зміни.
Так, схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від третього листопада двадцятого року номер тринадцять про утворення постійних комісій Бобринецької міської ради восьмого скликання. І рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради.
Добрий день, добрий день.
Добре. І третє питання у нас про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого року номер двадцять дев'ятнадцять про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер сто дев'яносто дев'ять про утворення комунального закладу Центр культури та дозвілля Бобринецької міської ради Кіровоградської області.
То він у нас не утворений.
Не поймеш. Ми вас слухаємо.
Чи та, да. Ну, дивіться, із того, що ви ще ви сказали вже, опираючись на це. Значить, тут рішення таке: затвердити загальну штатну чисельність комунального закладу Центр культури та дозвілля Бобринецької міської ради у кількості двадцять три одиниці. У нас було в центрі цьому ж дозвілля двадцять дві. Е, в зв'язку з тим, що у нас не вистачає опалювальників, для того, щоб забезпечити цілодобову функцію твердотопливного котла, тому що ну, в зв'язку з...
Угу. Угу. Щоб в зміну вони пішли.
Да-да.
Понятно.
Да, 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 щоб зміну не пішли, да, да.
Да,
Ну, зрозуміло, да.
вісім на три, оце, оце все, що ми просто додаємо одну одиницю на,
Угу. Угу.
Ото паливо.
на опалювальний.
а, все, на опалювальне, не
Сезон.
Сезонно, да.
на сезонні.
Все по
Сезон,
Ні, по, посезонно.
сезону.
сезонних робочих.
Да, да.
Хорошо. Все у нас, да?
От і сюди, ну контроль за виконанням.
Так, хто за,
Ну,
Саме головне, що ви пояснили по-людському, як воно, що воно.
хто за те, щоб... Да.
що
Да, бо я думав,
Бо
воно буде?
що це опять нове образуємо, образуємо, образуємо.
то читаємо, читаємо, ніфіга не поймемо. Да. Все зрозуміло.
Це геть, це...
Ага.
А це воно геть зовсім друге.
Да, так. Схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради номер двадцять п'ять від дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять дев'ятнадцять про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер сто дев'яносто дев'ять про утворення комунального закладу Центр культури та дозвілля Бобринецької міської ради Кіровоградської області. І рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі дев'ятнадцять про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер сто дев'ятнадцять про утворення комунального закладу Центр культури та дозвілля Бобринецької міської ради Кіровоградської області. На цьому питання вичерпані. Я вам дякую.